Як астероїд, що знищив динозаврів, підштовхнув комах займатися сільським господарством. Нові сенсаційні відкриття марсоходу Curiosity про минуле червоної планети. А також розкажемо про вчених, що отримали Нобелівські премії на цьому тижні. Вітаємо вас у другому епізоді каналу «Navkolo», щотижневому дайджесті останніх наукових відкриттів. І розпочнемо цей випуск із сенсаційної новини, як астероїд дав поштовх розвитку сільського господарства на нашій планеті. Виявляється, першими сільськогосподарниками на Землі були мурахи, і розпочали вони цей шлях шістдесят шість мільйонів років тому. Приблизно в цей час на Землю впав астероїд, який спричинив вимирання динозаврів, в той самий час створивши ідеальні умови для процвітання грибів, що почали розмножуватись на мертвому рослинному матеріалі. Згодом мурахи навчилися культивувати ці гриби, створивши певне еволюційне партнерство, яке з часом ставало дедалі тіснішим. До речі, про так звану ринкову взаємодію грибів та рослин ми говорили у нашому попередньому випуску, посилання у куточку екрана. Отже, повернімося до мурах. У міру похолодання клімату вони переносили гриби з вологих лісів у більш сухі райони. Ця ізоляція грибів від їх диких предкових популяцій зробила їх повністю залежними від мурах. Мурахи одомашнили їх, подібно до того, як люди одомашнили сільськогосподарські культури. Ця форма вищого землеробства виникла приблизно двадцять сім мільйонів років тому. Дане відкриття може сприяти кращому розумінню виникнення сільського господарства і серед людей. Революційна стаття опублікована в журналі Science, посилання в описі до відео. Рис присутній в раціоні мільярдів людей, однак його ріст і врожайність піддаються суттєвому ризику внаслідок накопичення рослинами шкідливих хімічних елементів, таких як кадмій. Токсичність кадмію негативно впливає на різні параметри росту, такі як висота рослини, довжина коренів і пагонів, біомаса, фотосинтез і вміст хлорофілу. Також присутність цього елементу в тканинах рису становить ризик для здоров'я людей, викликаючи ряд захворювань. Нове дослідження пролило світло на те, як передові методи науки можуть полегшити цю проблему. Мова йде про комплексне використання нанокомпозитів та біовугілля. Наночастинки кальцію і магнію можуть забезпечити необхідні поживні речовини та зменшити абіотичний стрес у рослин. А магній має вирішальне значення для фотосинтезу. Біовугілля має здатність іммобілізувати кадмій у ґрунті, зменшуючи його рухливість і біодоступність для рослин.
Вчені виявили, що комбіноване внесення кальцію і магнію разом із біовугіллям покращило профіль поживних речовин на три цілих двадцять шість сотих відсотка порівняно з використанням лише одного біовугілля. Отже, синергічний ефект нанокомпозитів і біовугілля є доволі перспективним для підвищення врожайності та безпечності сільськогосподарських культур в умовах забруднення кадмієм. Ну а з цифрами інших показників ви можете ознайомитися, перейшовши за посиланням в описі до цього відео на сайт журналу Nature. В Антарктиці рис ще не росте, але останні спостереження показують, що скоро зможе. Зокрема, цьому сприяє значне збільшення рослинного покриву за останні тридцять п'ять років. Згідно зі свіжим дослідженням, його площа разюче зросла в останні десятиліття, і темпи озеленення лише набирають оберти. Причому найбільш разючі зміни відбуваються в північних регіонах. Цьому, зокрема, сприяють довші вегетаційні періоди, зменшення площі покриття морського льоду, а екстремальні температурні явища та присутність колоній пінгвінів можуть тільки посилити ці тенденції. Однак ці швидкі трансформації не позбавлені ускладнень і можливих наслідків. Загальна статистично значуща тенденція до озеленення є переконливим доказом швидкої та постійної реакції рослинності Антарктичного півострова на зміну клімату. Розширення екосистем, у яких переважають мохи, може сприяти розвитку ґрунту та забезпечити субстрат для колонізації вищих рослин. А отже, майбутні дослідження мають бути зосереджені на наземній перевірці та прогнозному моделюванні як мікроклімату, так і розподілу видів для ефективного управління біозахистом Антарктичного півострова та ширшого антарктичного регіону. Інформація взята зі статті на сайті Nature. Вчені, здається, відкрили у геконів шосте чуття. Воно доповнює нормальний слух і сприйняття навколишнього середовища. Йдеться про сакулярний слуховий механізм, який тварини використовують для виявлення низькочастотних вібрацій. Мішечок, частина внутрішнього вуха, яка традиційно асоціюється з рівновагою та положенням тіла, використовується геконами для виявлення низькочастотних коливань від п'ятдесяти до двохсот герц. Раніше вважалося, що у багатьох змій і ящірок їхні слухові можливості обмежені, але це відкриття свідчить про те, що вони, можливо, спілкуються за допомогою вібраційних сигналів, використовуючи такий сенсорний шлях. Це кидає виклик сучасним уявленням про те, як сенсорні системи тварин розвивалися з часом. До того, даний зв'язок може мати паралелі в фізіології людини, а саме стосуватися можливостей вестибулярної системи. А це відкриває шляхи для нових досліджень, зокрема зв'язку між людським слухом і розладами рівноваги. Стаття опублікована на сайті видання Current Biology.
І якщо ми вже зачепили тему динозаврів у цьому випуску, ось вам свіже дослідження про те, як древні птерозаври пристосувалися до лазіння. Коротко про них. Птерозаври – вимерлий ряд плазунів мезозойської ери. Вони жили двісті десять — шістдесят п'ять з половиною мільйонів років тому, паралельно з динозаврами і морськими ящерами. Анатомія птерозаврів сильно відрізнялась від їх предків рептилій завдяки адаптації для польоту. Зокрема, їхні кістки були порожніми та заповнені повітрям, як і кістки птахів. У ранніх птерозаврів задні кінцівки були з'єднані літальною перетинкою, яка сильно ускладнювала ходьбу та біг. У більш розвинутих птерозаврів ця мембрана розділилася по середній лінії, дозволяючи кожній задній кінцівці рухатися незалежно. Це і стало ключовим поворотним моментом, яке в поєднанні зі змінами кінцівок значно покращило мобільність птерозаврів на землі. Це пристосування з'явилося у середньому юрському періоді від ста сімдесяти чотирьох до ста шістдесяти трьох мільйонів років назад. Адаптація до наземного руху відкрила для птерозаврів нові можливості та стратегії пошуку їжі. Вивчення всіх аспектів пересування птерозаврів має вирішальне значення для повного розуміння їх еволюції. З дослідженням можна ознайомитися на сайті Current Biology. Марсохід NASA Curiosity проливає світло на стародавній клімат Марса та зміни, які сприяли перетворенню його на безплідну пустелю. Зокрема, в ході дослідження кратера Гейла на Марсі дослідники використовували інструменти Curiosity для вимірювання ізотопного складу багатих вуглецем мінералів або карбонатів. Чому це так важливо? Бо карбонати можуть зберігати ознаки середовища, в якому вони утворилися, включаючи температуру, кислотність і склад води і атмосфери. Тому вчені зацікавлені у їх вивченні, щоб зрозуміти стародавній марсіанський клімат. Ізотопні значення цих карбонатів вказують на надзвичайну кількість випаровування, що свідчить про те, що вони, ймовірно, утворилися в кліматі, який міг підтримувати лише перехідну рідку воду. Значення важких ізотопів у марсіанських карбонатах значно вищі, ніж ті, що спостерігаються на Землі, і є найважчими значеннями ізотопів вуглецю та кисню, зареєстрованими серед всіх досліджуваних матеріалів Марса. Дослідники виявили, що карбонати, знайдені в кратері Гейла, не відповідають середовищу, яке могло б підтримувати життя на поверхні Марса в давні часи. Серед запропонованих пояснень є ідея вологих та сухих циклів, згідно з якою такі карбонати вказують на чергування між більш придатними та менш придатними для життя середовищами. Це також не виключає можливості існування підземної біосфери, життєвий цикл якої міг закінчитися ще до того, як утворилися ці карбонати. Це відкриття Curiosity є доволі інтригуючим у масштабі досліджень історії червоної планети. З матеріалами можна ознайомитися на сайті Національної академії наук С Ш А.
Штучний інтелект має тривалу історію від моменту своєї появи у середині двадцятого століття. А присудження двох Нобелівських премій на цьому тижні за новаторську роботу в області штучного інтелекту свідчить про те, що наукова спільнота нарешті отримала визнання цієї галузі. восьмого жовтня Нобелівську премію з фізики за відкриття, що сприяють машинному навчанню, отримали Джон Хопфілд та Джефрі Хінтон. Хопфілд і Хінтон є піонерами штучного інтелекту, відомими за їх основоположну роботу з розробки будівельних блоків машинного навчання. До слова, для багатьох факт отримання комп'ютерником премії з фізики став справжньою несподіванкою. Хопфілд, професор Прінстонського університету, створив мережу асоціативної пам'яті, яка може зберігати та реконструювати зображення та інші шаблони даних. Ця мережа змодельована на основі фізики обертання атома, де вузли, як і пікселі, мають значення, які впливають один на одного через з'єднання, як синапси. Хінтон, професор університету в Торонто, спирався на роботу Хопфілда, щоб розробити машину Больцмана, яка може автономно вчитися ідентифікувати характерні елементи в даних. Машина Больцмана використовує принцип статистичної фізики для моделювання систем із багатьма подібними компонентами, як от молекули газу. Вона навчається шляхом подачі їй прикладів, що дозволяє їй вивчати розподіл ймовірностей шаблонів і генерувати нові приклади. Це дозволяє розпізнавати та класифікувати нові вхідні дані як належні до категорій, за якими вона навчалась. Ці методи вчених наразі широко використовуються в науці, медицині та повсякденному застосуванні. Однак Хінтон закликав до відповідального використання технологій, зауваживши, що з часом системи штучного інтелекту можуть стати розумнішими за людей і потенційно отримати більший контроль. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть нам в коментарях. Нобелівську премію з хімії дев'ятого жовтня було також присуджено за прорив в області штучного інтелекту. Деміс Газабіс, головний виконавчий директор Google DeepMind, та Джон Джампер, головний дослідник у Google DeepMind, розробили модель штучного інтелекту під назвою AlphaFold два, яка може точно передбачити тривимірну структуру білків на основі їх амінокислотних послідовностей. AlphaFold два зміг передбачити структуру практично всіх двохсот мільйонів відомих білків, тим самим вирішивши проблему, яка мучила дослідників більше п'ятдесяти років. Близько двох мільйонів користувачів із ста дев'яноста країн отримали доступ до загальнодоступного коду програми. Третій лауреат премії, біохімік з університету Вашингтона Девід Бейкер, зробив програмне забезпечення Розетта для прогнозування білкових структур на основі амінокислотних послідовностей. Дослідницька група Бейкера використовувала Розетту для розробки білків де ново з унікальними структурами, яких немає в природі. Ключовою віхою стало створення білка топ сім, який мав нову структуру, якої раніше не бачили в природних білках. Робота Хасабіса, Джампера та Бейкера докорінно змінила наше розуміння щодо хімічних будівельних блоків життя і має величезний потенціал для розвитку медицини, матеріалознавства та екологічних технологій.
Ми віднесли новини про присудження Нобелівської премії з фізики та хімії до розділу інженерії, оскільки саме штучний інтелект став ключовим інструментом досягнень в цих дисциплінах. Зараз лунають припущення, що, можливо, настав час створити нові категорії Нобелівської премії, щоб визнати зростаючу важливість цієї галузі. сьомого жовтня Нобелівську премію з медицини присудили американцям Віктору Амбросу та Гері Равкану за відкриття мікро-ер ен ка, що регулює діяльність генів. Почнімо з передісторії. Д Н К у нашому організмі визначає майбутнє клітин, чим саме вони стануть. Рибонуклеїнова кислота або ер ен ка виконує при цьому функцію месенджера. Вона передає інструкції від Д Н К білкам, які в свою чергу перетворюють клітини на м'язи або мозок. Цей процес називається регуляцією генів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Амброс і Равкан окремо досліджували взаємодію генів круглих черв'яків C. elegans. Це дослідження і привело їх обох згодом до відкриття мікро-ер ен ка, абсолютно нового типу генного регулятора. У двохтисячному році Равкан опублікував дослідження, яке показало, що мікро-ер ен ка присутня в усьому тваринному світі, включаючи людей і навіть деякі віруси. Мікро-ер ен ка не несе функцію месенджера, а радше діє як перемикач, що активує чи вимикає певні гени. Вважається, що в організмі людини є більше тисячі генів, які реагують на мікро-ер ен ка. Цей винахід є особливо перспективним для боротьби з раком, оскільки деякі з перемикачів діють як супресор пухлини, гальмуючи неналежний поділ клітин. Однак її функції не є зовсім стабільними, адже деякі клітини навпаки можуть включатися в поділ, що в свою чергу може призвести до раку. Вчені сподіваються, що мікро-ер ен ка можна буде використовувати як біомаркери в тестах на певні типи раку. Принаймні зараз активно розробляються методи лікування з використанням мікро-ер ен ка проти раку, серцевих захворювань, вірусів та інших хвороб. Нобелівська асамблея заявила, що відкриття мікро-ер ен ка є принципово важливим для розуміння того, як розвиваються і функціонують організми. Віктор Амброс є професором природничих наук у медичній школі Масачусетського університету. Гері Равкан є професором генетики в Гарвардській медичній школі. Наші вітання лауреатам та подяка за таке важливе для науки відкриття. Останнім часом депресія та тривожність стають супутниками дедалі більшої кількості людей. Особливо це стосується й молодого покоління. Один із способів запобігання цим станам є розроблення цифрових застосунків. Проект ECoWeB став найбільшим дослідженням в цій сфері. В ньому взяли участь три тисячі сімсот молодих людей віком від шістнадцяти до двадцяти двох років у чотирьох країнах. Учасників розподілили на дві групи на основі їхніх емоційних здібностей зі зниженою емоційною компетентністю та без такого ризику.
І рандомізували до користування трьома різними мобільними додатками. Результати показали, що додаток самодопомоги на основі когнітивно-поведінкової терапії запобігав зростанню депресії порівняно з додатком для самоконтролю. Це, звичайно, є невеликою, але вагомою перевагою навіть за рахунок кількаразового використання програми. А для ефективного її застосування в майбутньому необхідно буде визначити активні компоненти додатка та зробити акцент саме на їх використанні. Ознайомитися з дослідженням можна на сайті Science Direct. Сьогодні було оголошено переможця Нобелівської премії миру. Ним стала японська організація Ніхон Хіданкьо або Японська конфедерація організацій постраждалих від ядерної і термоядерної зброї. Її було утворено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році після бомбардувань Хірошіми і Нагасакі для лобіювання інтересів жертв цих катастроф та заборони використання ядерної зброї. Нобелівський комітет відмітив зусилля, спрямовані на створення світу, вільного від ядерної зброї, і демонстрацію через свідчення свідків того, що ядерна зброя ніколи не повинна бути використана знову. Добре, щоб ці цінності сьогодні підтримувалися всіма країнами, адже інколи здається, що жахливий досвід минулого нічому людство не вчить. Люди з більшою ймовірністю співпрацюватимуть, якщо вигоди від співпраці є вищими. Принаймні так вважалось раніше. Масштабне дослідження за участю понад дві тисячі осіб не виявило зв'язку між вигодами від співпраці та бажанням співпрацювати. Дослідники вивчали, як люди співпрацюють в одноразових сценаріях у соціальних групах, не знаючи інших членів групи. Під час двох експериментів вчені виявили, що рівень співпраці залишався стабільним, навіть якщо переваги від співпраці значно зростали. Так, учасники були готові інвестувати близько сорока відсотків своїх доступних ресурсів, щоб збільшити прибутки групи незалежно від конкретних умов. Механізм, що стоїть за рівнем стабільної співпраці, виявилося, лежить в очікуваннях людей щодо співпраці інших. Учасники не очікували, що інші будуть більше співпрацювати, коли переваги зростуть, і отже, вони навряд чи збільшать свої власні зусилля. Результати дослідження мають важливе значення для розуміння наших уявлень про заохочення до співпраці задля суспільного блага, особливо за умов одноразових сценаріїв, таких як допомога при стихійних лихах або волонтерство в надзвичайних ситуаціях. Доволі цікаві результати, погодьтесь. Ну а своїми думками можете поділитись в коментарях. Лауреатом Нобелівської премії з літератури цього року стала південнокорейська письменниця Хан Кан. Народилася в тисяча сімдесятому році в Кванджу, вивчала корейську літературу в університеті Йонсей. Вперше опублікувала свої вірші у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Наступного року перемогла у літературному конкурсі з оповіданням «Червоний якір». В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році опублікувала свою першу збірку оповідань «Любов Йосу». Відома насамперед завдяки своєму роману «Вегетаріанка», про рішучу відмову жінки від вживання м'яса та про наслідки такого рішення. дві тисячі п'ятнадцятого року роман було перекладено англійською, а у дві тисячі шістнадцятому Хан Кан отримала за нього Міжнародну букерівську премію. У прес-релізі Нобелівського комітету про присудження Хан Кан цьогорічної премії з літератури вказано за її яскраву поетичну прозу, що протистоїть історичним травмам та показує крихкість людського життя. А ви вже читали роботи цієї авторки? Нам буде цікаво почути вашу думку. Ну а якщо вам сподобалися новини і ви бажаєте надалі щотижня дивитись нові випуски, просимо підтримати канал підпискою та вподобайкою. Сподіваємось, вам було з нами цікаво, а найголовніше – корисно. До нових зустрічей!